Психологічний порадник воєнного часу. Поради МОЗ та МОН України. Поради для підтримки дітей з особливими освітніми потребами. Підтримка дітей з особливими освітніми потребами потребує індивідуального підходу, терпіння та розуміння. Давайте розглянемо рекомендації для ефективної допомоги таким дітям. Соціальна та емоційна підтримка. Включайте в навчальний процес уроки соціальних навичок, таких як спілкування, співпраця та вирішення конфліктів. Будьте чуйними та терплячими, створюйте безпечне і підтримуюче середовище, де діти можуть вільно виражати свої емоції. Підтримуйте дітей за їхні досягнення та зусилля, навіть незначні. Це допоможе підвищити їхню мотивацію та самооцінку. Фізичне середовище. Переконайтеся, що фізичне середовище є доступним і безпечним для дітей з різними потребами. Організуйте простір для вільного пересування, адаптуйте меблі. Забезпечте наявність сенсорних матеріалів і зон, де діти можуть розслабитися і зняти напругу. Співпраця з батьками та фахівцями. Регулярно спілкуйтеся з батьками, обговорюйте успіхи та проблеми, залучайте їх до навчального процесу. Залучайте спеціалістів, таких як логопеди, психологи та терапевти, які можуть надати додаткову підтримку та поради. Академічна підтримка. Використовуйте різні методи навчання для задоволення індивідуальних потреб кожної дитини. Це може включати індивідуальні завдання, соціальні інструкції та адаптацію навчальних матеріалів. Інтегруйте дітей з особливими потребами у загальні класи, надаючи необхідну підтримку, щоб вони могли брати участь у навчальному процесі на рівні з іншими дітьми. Інтерактивні методи. Використовуйте спеціалізовані навчальні програми та додатки, які можуть допомогти дітям більш ефективно навчатися. Включайте в навчальний процес інтерактивні інструменти, такі як смарт-дошки, планшети та комп'ютери. Це може зробити навчання більш цікавим та доступним для дітей. Реалізація цих підходів допоможе створити ефективну систему підтримки для дітей, сприяючи їх успіху у навчанні та загальному розвитку. Приділяйте більше уваги особливим дітям.